Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Сьогодні вся Україна єдина. Всі ми разом працюємо як єдиний організм на перемогу. Волонтерство, донатим і так далі. Одним із проявів волонтерства, друзі, є виготовлення окопних свічок. Це дуже важлива річ. Вона допомагає нашим воїнам розігріти будь-то тушонку, підігріти воду, освітити приміщення, а в деяких випадках навіть зігріти той же бліндаж. З чого, як правило, виготовляють окопні свічки? Це парафін. Ось такий у нас є технічний парафін. Це може бути парафінові свічки будь-якого розміру. Це може бути відходи свічок. Думаю, у кожного є будь-які. Це може бути бджолиний віск. Віску у мене немає. Е, виготовляю свічки, я буду із парафіну. Що нам потрібно, окрім парафіну? Окрім парафіну, нам потрібна ємність, куди ми будемо його вливати. Вона може бути будь-якого розміру об'єму. Е, я роблю не більше, ніж ось така баночка з кукурудзи. Да? Можуть бути ось такі баночки з-під консерви, з-під котячого корму. Тобто варіанти бувають різні. Окрім цього, нам потрібен картон, але не простий картон, а гофрований. Ось так він виглядає. Ви нарізаєте його відповідними смужками в залежності від висоти вашої тари. З цього ж картону я роблю ось такі фітілі, друзі, які ми потім будемо запалювати. Тобто тепер ми беремо цей картон, обов'язково, щоб він був чистий, без скотчу, без інших наклейок, тому що вони можуть просто коптіти. І скручуємо його равликом. Ось так ми, друзі, скрутили його равликом, і в залежності від об'єму у нас будуть тут ось такі, ось такий гніт. Я роблю по три гніта, можете робити е, два, один і вставляєте в ємність. Це я просто показую для прикладу. Тут, звісно, потрібно ще додавати картону, але вставляєте в ємність і у вас виходить ось так приблизно. Е, бажано картон не е, робити вище, ніж висота банки. Я роблю буквально там три-чотири міліметри на, на, навпаки нижче, щоб коли ви будете підпалювати е, окопну свічку, цей воск не біг вам по рукам. Також, друзі, ви можете, як кажу, що використовую по висоті банку, банки не більше, ніж з-під кукурузи горошку. Берете більші банки, робите ось такі по бокам розрізи І отакі отвори. Це все на швидку руку ви можете зробити гарно, все буде у вас дуже гарно. Вирізаєте дно і дивіться, у нас є окопна свічка, вона ще не долита, це у нас тільки перший пролив. Ми ставимо на неї ось такий імпровізований, я не знаю як, е, таку комфорку імпровізовану, так? Свічка у нас вже горить, і ми спокійно можемо підігріти навіть ту ж чашку з водою чи ще чимось, да? Розігріти ту ж е, банку тушонки, поставивши її також сюди наверх. Тобто без проблем. Ось така приспособа, в залежності від, е, в залежності від об'єму, вона у вас може бути різна. Це ви вже будете регулювати. Ну і такий варіант. Віск, свічки, друзі. Дехто свічки натирає на терку, я цього не роблю, ви можете просто її поламати на шматочки. Е, парафін я взагалі розділяю на ось такі величезні шматки. Берете ємність, яку вам не шкода, де ви будете його розтоплювати. У мене ось такий старий е, сотейник. І сюди все викладаєте. Ось так. Воно все дуже-дуже добре розтопиться. І відправляємо це все на водяну баню. Ось так парафін розтоплюється. Коли він повністю розтопиться, ми е, заливаємо наші ємності. Вибачте за якість відео, друзі. Погане освітлення. Ось так ми заливаємо і залишаємо, поки він не застигне. А потім доливаємо. Повторюсь, трішки нижче бортиків, щоб було зручно розпалювати і щоб віск не капав, віск або парафін не капали на руки. Розтопленим парафіном ми заливаємо нашу ємність. Намагаємося так, друзі, щоб облити наш гніт добре, щоб він тоді добре розпалювався. Буде у вас старий чайник, це круто і ще зручніше. Ось так проливаємо, щоб весь, щоб вся наша баночка наповнилася і весь гофрований картон. Це все, друзі, у нас осяде, як от у цьому варіанті. І потім ми просто дольємо іще розтопленого парафіну. І все, наша окопна свічка буде готова. Те саме ми робимо і з маленькими свічками. Трішки пізніше я протестую їх.
Що ж, друзі, перевіримо нашу свічку прямо на вулиці. У нас сьогодні якраз прохолодна погода, сніг, мокро. Розпалюємо. Ось так трішки нахиливши. І підпалюємо наш гніт. Бачите, я зробив три гніта. Ми можемо перехиляти і буде захоплювати інший гніт, і буде бистріше, ще бистріше розгоратися. Подивіться.
Ось у нас вже є такий вогонь. Ось так окопна свічка горить на вулиці. Тепер ми ставимо нашу приспособу, нашу комфорку. Ось так. І спробуємо закип'ятити на ній воду. Все, ми набрали води. Свічка у нас горить. Час ми засікли. Води ми набрали майже повну баночку кукурузну, з-під кукурузи. Подивимось, чи закипить і за який час. Ну що ж, друзі, пройшло двадцять хвилин. Вода вже, як ви бачите, ось-ось почне кипіти. Дуже-дуже гаряча вже. Це при тому, що ми хочемо закип'ятити воду на відкритому повітрі і нічим не накриваємо нашу ємність. Тому штука дійсно класна і дуже необхідна нашим воїнам.
Ще важливий
Важливий момент для того, щоб загасити таку свічку, друзі, просто накриваєте її по площині і все, вона загасне. Потім можна очистити трішки і знову запалити, вона знову буде горіти, що досить є зручним. Ось так, друзі, горить наша окопна свічка по всій площині. Віддає досить непогано тепло, враховуючи, що і ця банка комфорка у нас також прогрілася. Тому, я думаю, три-чотири таких баночки і вже можна трішки руки нагріти. Воду також реально закип'ятити, навіть на, скажімо, порцію чаю. Ось, підігріти тушонку і трішки освітити бліндаж також. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість, робіть окопні свічки, допомагайте нашим Збройним силам України. Якщо не маєте такої можливості, то хоча б донатьте тим, хто робить ось такі свічки. Пам'ятайте, разом ми сила, яку неможливо подолати. Україна назавжди в моєму серці. Дякую, друзі, що ви зі мною. І всім гарного дня.